Проте кінь Швайки, діставшись діброви, щез за першими деревами. «Обходьте діброву! Не випускайте його!» – знову заволав Гафур-ага до свого правого крила, а сам кинувся по сліду. Гарні сліди, чіткі, таких лишень сліпий не розгледить. Попереду аги летіли двійко випробуваних охоронців – Мустем і Мустафа. Ці вже знають, що робити, не випустять невірного. Згинуть та не випустять. А втім, чому вони мають гинути? Того Швайку зараз можна взяти голими руками, як безпомічну перепілку. І це зробить він, Гафур-ага, сам своїми руками. Різко вихопився Гафур-ага вперед, обігнав Мустема, обійшов Мустафу. Попереду один закрут лісової стежини, другий. Гафур-ага низько прихилив голову до кінської гриви, аби вберегтися від гілок. Десь неподалік ніби форкнув кінь. Гафур-ага посміхнувся. Не інакше, як того гяура Швайки. Рука сама потяглася до аркана. Ще через мить до нього долинув тихий переривчастий свист. І це було останнє, що почув Гафур-ага. Мустем і Мустафа, і всі, хто мчали слідом за ними, зненацька побачили, як звівся дибки та розпачливо заіржав кінь їхнього повелителя. Тієї ж миті сіра блискавка вилетіла з кущів і впилася в зашийок Гафура-аги. І знову щезла, наче її не було. Розширеними від жаху очима дивилися татари на свого конаючого агу, на величезні вовчі сліди, що чітко відкарбувалися на багнисному чорноземі. Вони чули, що невірні можуть перетворюватись на вовків, але щоб у них на очах уруський вовкулака розтерзав безстрашного старого воїна, такого на їхній пам'яті ще не було. Хтось із татар нажахано зойкнув і почав розвертати коня. Подалі, подалі від цього місця, де за деревами причаївся потворний перевертень і от-от запустить в горлянку своїх страхітливі вовчі ікла. За першим втікачем з голосним вереском сипонула решта. А за хвилю годі вже було зрозуміти, де у татарів ліве крило, а де праве. А коли кінський тупіт розтанув у березневому надвечір'ї, з протилежного боку діброви вийшов знеможений вітрик. Він прошкував до старого воронівського городища, що зводилось віддалік над стрімким урвищем. На вітрикові, прихиливши голову до розкошланої гриви, лежав непритомний Швайка.